Прям нульовий. Якщо ти ще живий, то
Чел біжить, чел біжить до мене, чел біжить.
як за... Але тут дерево падає. Опа, ти, ти Діму, ти Діму Джо Доровса вбив.
Є! десять хп я затащив! Гріша! Я здох від зомбі!
Ох, дядя Саша, ох, не так глубоко.
Друзі, всім да.
Дай Боже здоров'я.
З вами знову я, Псих, і сьогодні починається нова пригода, ну, на новому сервері і на новій карті Германія, друзі. Так що я хочу, щоб ви поставили великий пальчик вверх, підписались на канал, друзі, також написали свою думку в коментарях. Ну що ж, друзі, готуємо смачного смаколика, за приємного вам перегляду. Зайшовши на сервер, я зразу кинув це своєму тімейту Роману, щоб ми разом пішли вивчати ці околиці міста та вивчати нову карту Германії. А який старт?
Є, кі- але він там кітстартер.
Коротше, забий болт на той кістарт, я за таким не граю, так.
Але, блін, ти дебіл?
Що? Що, що ми робимо? Що ми робимо? Ми збираємо клей.
Нормальний.
Ми збираємо.
Першим ділом ти підписуєш кітстарт, далі ми шукаємо одяг, шукаємо хоч якусь пушку, йдемо на ферму, знаходимо бензопилу, йдемо робити хату.
Давай я вдінусь як нормальна людина за життя. О! Ой-ой-ой, сосочки мерзнуть. Ну тут во, по мені стріляв десь.
Ай-яй-яй! Понял, я понял.
Мене вбили! Я біжу до тебе, брат, тримайся. Я вже тут. Я його вижу, я його вижу.
Нульовий, дуже, дуже, дуже. Він прям нульовий.
Убив одного!
Вбили.
Тут ще, тут ще, тут ще! Блін, може я, підлу... я зараз підлутаю, я чуть-чуть підлутаю і піду. Прикривай мене. Ростап!
Рожоса.
Патронів нема!
Бля.
А де ті, во тип стоїть. Блін, чим... Блін, тут чел стоїть, як мені його бити? Во, шляпа його. У мене тип, у мене тип знизу.
Що нас таке?
Мінус один.
Все.
Я поняв, що в мене тип.
Якщо ти ще живий, то ти ніфіга не поняв.
Перший.
Ти якось Олівера вбив. Олай!
Убив.
Ну то та. Зря його
Та як? Після того, як мене вбили в місті, я вирішив побігти і залутати воєнку в надії на те, що там буде дуже хороший та смачний лут.
Наша ціль, блін. Не здох. Добре.
Бля, типу, якщо я спалка, то хата. О, динаміт, динаміт, динаміт. Чел біжить, чел біжить до мене, чел біжить.
Так заспіваємо Маї, Алея, Пеніса.
Є! Я, я, я йому заспівав «Улітай на Гаїті, братик».
Чи- Але тут дерево падає. Опа, ти, ти Діму, ти Діму в Джо Доровса вбив.
Є! десять хп я затащив! Гріша! Я здох від зомбі! Я здох від зомбі, але я швиденько прибіг на воєнку, щоб залутати тих типів, котрих я вбив там. Вроді не залутали. Ну тут тип! Все, я награвся. Їх двоє! Та все, це гига, забий.
Я так понял.
Відкинувши спальник у хаті, котрий збудував Ромко, ми разом з Ромкою відправилися знову на воєнку. Чел, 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 чел!
Мене ті.
Та що я тобі зроблю? Я йду з фонариком, давай, братик. Сюда подошел, сюда подошел. Сюда зараз. Фонариком! Фонариком! Добувши такі ресурси на воєнці, цей бо, ми прийняли рішення вийти і зайти вже на другий день. Так, зайшов, значить, у Discord. Так, дзвоним Роману. Алло.
Алло.
Що, ти готовий?
Якісь питання?
Ти готовий?
Звичайно.
Давай, ти зайшов вже кубики?
В процесі.
Давай, заходи бігом. Тихонько.
Опа.
Опа, нас не бахнули, ти видів?
Ну. Я, коротше, на дамбу пішов, типа, окей.
На дамбу? Кому ти там прорив хочеш робити? Я його ззаду буду.
Нафіга.
Сюди, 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 до мене, до мене.
До мене заліз.
Та ти до мене залізь. А, ти його... Що впало? Що впало? <gasps> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, смакотулька.
Блін, та скільки в нам хп лишилось, ти гониш.
Де він? Ростап, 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 Ростапчик.
Розстепнув, розстепнув, розстепнув. А, у мене ще пушка тут стоять.
Вище маленького. Мінус один.
Ще один має бути. Пропав.
Вижу, біжить за парканом. Перебіг. Я його б'ю, я його б'ю.
А де він?
Бив. Є. А що нам треба для сішок? А ну, дивимося. Оп.
Так, давай я спочатку скрафчу.
Оп. У-у-у-у-у-у. Хопа, де який в мене калькулятор.
Десь тут. А муха теж йде.
О, вижу, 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 вижу цю будку.
Ну там підлога металева.
Ну і що? Думаєш, там щось є? Тут щось зверху є, взагалі дах чи ні?
Давай, пехай.
Бехає. Що, почнемо з білої чи ні? Чи тут інакше?
Ні, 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 нормально.
Тут нормально? Норм...
Білу, білу.
Нормально жахне?
Отут став.
Нормально жахне? Дай я.
Блін.
Дай я. Я сішку.
Намі, одик на хаті.
Я, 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 я сішку поклав.
Одика. Стату.
А, ось сішка. Ой-ой, дерево знесло жорстко. Що тут є щось?
Око. Є око.
Три бінта і два клея.
Оце occupation просто. Акуратно. Акуратно, Ромчику. Тут ось спереді.
Ока. Навіть я його не вижу.
Воно тут во стрибнув тільки що. О, де, де, за парканом, за парканом, Ромчику. Тебе справа.
А боже, що за криса?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Убив. Чи по комусь стріляють. Це означає, що це хороша новина. Ти ще вище можеш піднятися?
Ось та-та-та. Три поверха, три поверха.
Убив! Йо-моє! Це що таке було?
Встреча.
Убив!
Бумажка твоя?
Бумажка моя, а оце пакет не мій.
Оце чиє?
М, Це не моє. Табак должен там бути.
Я тебе питав, чи є оце?
Якщо бичок, то табак.
Я тебе...
Оце це.
Тут, тут забито коноплею.
Коноплей там не забито, там табак.
Да. Ну ми щас
Як не забито, там забито коноплю, не дивись.
сейчас не перевіряй, все. Пиздец тобі. Тюрма. Ти наркоман.
То не наркоман я.
Йобаний рот. Ти ще й Шуріка хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Зачем наколоть, Николаев?
Ого! Ого! Що ти дивишся так на мене, блядь?
Ніхуя собі, блядь.
Йобаний в рот. Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь. Все нахуй.
То Николаевич,
Десять год тюрми, блядь. Все. Оформляй його нахуй. Сейчас я замовлю на добру.
там Николаевич.
Я баран, блядь, все. Тюрьма.
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв? Що то в тебе в руках? Показуй, що? План тебе.
Так, сталкер. Сьогодні наша задача тяжка. Ми повинні вбити Наполеона. Я знаю коротку дорогу. Ходи.
Що ми біжимо по якомусь каналізації, ти, сталкер? Тінь, тінь очка чорного. Нам сюди, походу. Рубильник якийсь, лямпочки. О, лямпочка раз, лампочка два, лампочка.
Вставляйте.
Вставляй.
Ну так ці три штуки.
Дергаю, дергаю.
Дальше.
Я дергну.
Ну що ж, Тайлер, ми тут, а ти да?
Це де я?
Hello.
Во, братик!
Давай.
А що він? Це що такі? Це хто такі?
Тут нам поміг. Убивай! Та Наполеон!
О, який Наполеон? Це, це не Наполеон, це пожиратель.
Це Наполеон.
А що з ним? Ага.
Зал.
Йо-моє, це що за Расенган?
Ага. О, о.
Ти його бив? О, ти його бив. Попало. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, лакалу.